Безпечний жіночий простір для діалогів заради миру нещодавно з'явився на базі юридичного факультету Ужгородського національного університету. Аби відзначити сто сорокову річницю від заснування жіночого руху в Україні, тут започаткували серію зустрічей та майстер-класів. Останній захід присвячений відтворенню елементів традиційної вишивки.
А сьогодні в нас має така ресурсна зустріч для жінок, дівчат, з дітьми, чоловіки, ви бачите, доєдналися, з елементами розуміння того, да, що таке вишивка, традиційна вишивка, що це означає, що таке орнаменти, які орнаменти, тобто це не буде просто інформація про наш генетичний код, да, який є для українців вишивка, а трошки почерпнути про ту історію, то спільне, що нас поєднує, і в той же час учасники і учасниці зможуть себе трошки попрактикуватися, спробувати себе, хто вміє, хто не дуже вміє, у вишиванні.
Сьогодні у нас невеличкий майстер-клас по навчанню техніки вишивки «Пряма лічильна гладь». Ми створюємо таку оберегову зірочку. Ми практикували це, коли плели сітки і прикріплювали як оберіг для наших воїнів. Був відгук, що це потрібно. І ми зупинилися. Це непроста техніка, потребує часу, вміння, але завжди знаходяться люди, які вишиють прямо до кінця майстер-класу, а інші вишивають вдома, коли мають час, і відгук маємо, що це потрібно, і захоплюються цим.
Таємницями закарпатської традиційної вишивки ділилася пані Галина, майстриня вишивальної студії «Косиця», створеної на базі Ужгородського скансену. Жінка – одна з перших випускниць студії. Спершу сама зацікавилася відтворенням давніх вишиваних сорочок, знайшла коло однодумців і нині передає знання іншим.
Ціллю нашої студії є відтворення призабутих давніх технік, яких є дуже багато, відтворення призабутих сорочок або тих, котрі зберігалися в музеї дуже довго і їх ніхто не бачив. І до честі працівників музею всі сорочки ми можемо тепер бачити, вони експонуються часто. Робота в студії побудована таким чином, що ми від початку до кінця навчаємо дівчат, студійок, тепер це і хлопці в нас з'явилися, навчаємо, як відтворити сорочку, справжню, автентичну. Звичайно, ми адаптуємося до сучасних умов, сучасні тканини, нитки уже в нас є на ринку. Але всі узори, самотужки ми їх відтворюємо, робимо схеми і ведемо супровід учениць від початку і до кінця створення сорочки.
У доробку учасників студії вже близько шістдесяти вишиванок. Серед них ось ця сорочка-заспульниця, у якій поєднано дев'ять різноманітних технік.
Сорочка зроблена власноруч за допомогою майстринь з нашої закарпатської студії «Косиця», які розповідали про те, Які є в Закарпатті вишиті сорочки, і саме ця сподобалася. Я багатьом розповідаю, що сподобалася не кольорами, не там складною технікою, тому що вона там сорочка з душею, це малесенька, там це називається душа. І а коли я її побачила, то одразу ж вирішила, що я хочу вишивати саме таку. Це репліка на старовинну сорочку, якій більше ста років, а вона із Синевиру, а Колочава, а це один з тих населених пунктів, який найбільше мені імпонує, близький до душі.
Учні студії розповідають, після першої власноруч створеної вишивки важко зупинитися і любов до рукоділля лише зміцнюється. На початку вишивають для себе, згодом створюють вироби в дарунок, потім навіть працюють на замовлення. Головне – зберегти традиції пращурів.
Це наша луганська сорочка, сама з Луганщини. Це буде луганська сорочка на подарунок подрузі, а, і дівчата допоможуть розкроїти тепер її.
Унікальні майстер-класи з традиційної вишивки відкривають двері у світ витончених ремесел, і число тих, хто хоче стати частиною цього світу, щороку зростає.
Хочу сказати, що цікавість виросла, і це не тільки в зв'язку із подіями, які ми всі переживаємо, це, скажімо так, такий якийсь поклик, відчуття цього, що ти причетний до того, ще коли створив сорочку самотужки, ти розумієш її цінність, не тільки вартість цієї сорочки, а якраз цінність, що це можна передати в спадок, можна подарувати, можна носити з задоволенням, демонструючи свою приналежність, хто ми і що ми.
Це вже третій творчий майстер-клас у жіночому просторі юридичного факультету. Попередні були присвячені декоруванню рослин та ліпці з глини. Організатори уже анонсують інші цікаві заходи найближчим часом.
Буде серія діалогів і інших заходів на різну тематику. Два діалоги відбулися якраз з приводу стосорокаріччя жіночого руху, а інші будуть теж актуальну тематику, пов'язану із питаннями миру, безпеки, прав жінок. Будемо запрошувати як на платформу для такого спілкування різноманітних спікерок, спікерів, учасників, учасниць, але суть в тому діалогу, щоб кожен висловився те, що він думає, міг поділитися своєю думкою.
Дізнатися більше про роботу студії вишивки «Косиця», а також ознайомитися з анонсами заходів жіночого простору можна на відповідних сторінках у мережі Facebook.